Знову вітаю вас на своїй кухні. Я приготувала таку страву, називається вона м'ясний, м'ясна запіканка. Я її навіть ставлю на святковий стіл. Дуже смачно виходить і просто. Наколопоцили все і поставили в духовку, і на годинку забули. Для фаршу я використовувала свининку, а також стегна курячі. Я прибрала косточки і разом зі шкіркою перемолола. А також буде незвичайне пюре із маком. Додивіться, будь ласка, до кінця, все я розкажу. Коли я перекручувала фарш, я туди додала ще стовбурці такі. Це в мене був вітамінний такий пучок, я в А Т Б купила, і стовбурці я пропустила разом з м'ясом. Ось, і зелені листики я нарізала вже руками. І зверніть увагу, сир нарізати на такі кубики, одну половинку. І коли вже ви перекрутите фарш, додати сіль, перець і перемішати добре, а потім вже додати інші інгредієнти і ще раз дуже ретельненько перемішати. Всі інгредієнти в мене будуть під відео. Будь ласка, зайдіть, подивіться, а також я силочки залишу під відео на мої нові е, гарні рецепти. Будь ласка, я вас дуже чекаю, дуже прошу зайти до мене на канал. Так, берете форму зручну для вас, і, а і ще раніше трошечки включити духовку, щоб нагрілася до ста вісімдесяти градусів. Накриваємо кришечкою і ставимо десь хвилин на сорок-п'ятдесят, а тим часом готуємо пюре. Почистити топінамбур, моркву, картоплю, залити водичкою. Я ще додаю лавровий листик, а також цибульку. Потім, потім посолити, коли закипить, і коли приготується, прибрати листя е, лаврові і цибульку. І натерти сир, другу частину сиру натерти на крупній терці. Через сорок-п'ятдесят хвилин достаєте запіканку, посипаєте сирком зверху і вже відкриту ставите в духовку. Тим часом дороблю вам пюре. Додала вершкове масло, мак, перебила, і я вам от відверто скажу, дуже смачно, такий получився смак, я сама не очікувала такого смаку класного. Все, нарізаємо нашу страву. Ой, розказую, слюнки текуть. І я ж ще вас забула запросити до себе на канал, підписатися, поставити лайки і обов'язково прокоментувати. Я дуже для вас стараюсь, тому що я хочу, щоб ви вдома їли смачно, просто. І просто, ну, як в мене канал називається? Готувати смачно легко. Будь ласка, куштуйте і насолоджуйтеся, насолоджуйтеся їжею. І це я ще додала укропчик, щоб так і красивенько було і смачно. О, ну дуже-дуже смачно вийшло. Бережіть себе, будь ласка, будьте здорові і нехай в вашому житті все буде, як ви хочете. Я вас чекаю.